На пожовклих сторінках однієї з перших газет нашого міста «Новомосковська жизнь» знаходимо згадку про те, як вперше намагалися повернути Новомосковську історичну назву. Цими словами розпочинається допис директора міського краєзнавчого музею імені Петра Калнишевського Костянтина Мешка. В буремний період української революції представники місцевої влади та громадських організацій, які складалися переважно з просвітян та української інтелігенції, селянської спілки, на одному з повітових з'їздів 29 жовтня 1917 року поставили питання повернення Новомосковську козацької назви Самар.
Ця подія, яка відбулась ще за кілька днів до проголошення УНР, відображає прагнення місцевих патріотичних сил позбутися наслідків колоніального минулого. Як бачимо, за історичну ідентичність свого міста українці боролись ще понад століття тому. Рішення про повернення Новомосковську назви «Самар» в той час підтримала більшість, але подальші історичні події – гетьманський переворот, наступ Червоної армії, наступ білогвардійців Шкуро, знову наступ більшовиків – просто не дали довести справу до кінця.
Більшість присутніх на згаданому з'їзді діячів Української Народної Республіки, членів просвіти, вільного козацтва продовжували свою боротьбу за суверенну Україну вже навіть у 20-х роках після встановлення радянської влади в повіті, зазначає Костянтин Мешко. За словами історика, навіть після найменування нашого міста Новомосковськом Катериною II у 1794 році протягом 19 століття і аж до початку 20-го місцеве населення в побуті все одно називало своє місто саме Самар.